Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Україна – єдина держава, а українці – єдиний народ. Проте, як в народі кажуть, кожне сільце має своє слівце, а ще деякі особливості свого одягу. Сьогодні, діти, я вас запрошую на віртуальну мандрівку Україною. Перед вами, діти, українці в національних українських костюмах різних регіонів. А як же виглядає традиційний національний костюм українців? Давайте розглянемо. Отже, традиційний національний костюм чоловіка, хлопчика передбачає сорочку-вишиванку, шаровари, пояс, на голові шапку, на ногах чоботи. Чоловіча сорочка була конопляна або лляна. Головною відмінністю української сорочки є наявність пазушки, невеликого розрізу спереду, з вишитими чорними і червоними нитками візерунками. Застібалася така сорочка на гудзики або зав'язувалась на шнурки з китицями. В Україні чоловіки заправляли сорочки в штани, а не носили поверх них. Штани або шаровари закріплялися на тілі за допомогою шнурка, а вже зверху намотували пояс. Українські чоловічі штани були дуже широкими, особливо в казаків. Шили такі шаровари переважно з сукна, вовняної тканини, покритої воском. У різних регіонах нашої батьківщини традиційний український костюм має свої особливості. Наприклад, у західній частині України чоловіки носили не шаровари, а значно вужчі штани, прикрашені внизу вишивкою з зелених і жовтих ниток. Головним убором українських чоловіків ми звикли вважати овечу шапку-бирку, кучму. Втім, на півдні нашої країни чоловіки носили і капелюхи або широкополі солом'яні брилі, а традиційним взуттям наших пращурів були не тільки чоботи, але й черевики, шкіряні або плетені з лика, личаки.
З яких же речей складається традиційний український костюм дівчини? Сорочка-вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї намисто, на ногах чобітки. Український традиційний жіночий костюм має безліч варіантів, залежно від регіональних особливостей. Основою же костюма є жіноча сорочка-вишиванка, яка була довша, ніж чоловіча, і складалася з двох частин. Нижня частина шилася з більш щільної, грубої тканини, а поверх сорочки надягали плахту та запаску. Плахта – це спідниця з фарбованої вовни. Плахту обмотували навколо талії, прив'язуючи зверху поясом. Вишивка на плахті була досить стриманою і невибагливою. Поверх плахти спереду надягали запаску. Це фартух. Велике значення в українському жіночому костюмі мали прикраси. Так, поверх вишиванки надягали намисто або буси. Кількість і розмір намистин безпосередньо говорили про фінансове становище родини. Святковий жіночий костюм відрізнявся від повсякденного якістю тканини, розмаїттям кольорів і візерунків. У святкові дні дівчата надягали на голову вінок, а на шию якомога більше різнокольорових прикрас. У холодну пору року вбранням українців був кожух, пошитий з овечої шкіри, хутром усередину. Тому й кажуть, до завірюхи треба кожуха. Вівчарі, які випасали овець на високих полонинах Карпат, також носили теплий одяг на кшталт кожушині – кептар. Кептар являв собою хутряну безрукавку, прикрашену вишивкою. Давайте розглянемо, як виглядали традиційні костюми українців в різних регіонах нашої батьківщини. Ось так виглядав традиційний костюм мешканців Закарпаття. Це західна частина нашої батьківщини. А так виглядав костюм мешканців Чернігівщини, Київщини, Полтавщини. Це центральна частина України. А ось так виглядав костюм мешканців Харківщини, Донеччини. Це східна частина України. А ось так виглядав костюм мешканців нашого регіону Дніпропетровщини та Запоріжжя. А чи знаєте ви, діти, як виготовляли одяг у давнину? Спершу на прядці виготовляли нитку. Потім на ткацькому верстаті ткали домотканне полотно, тканину. Майстриню, яка займалась ткацтвом, називали ткаля. Далі тканину розкроювали і шили з неї виріб. Майстриню, яка шила, називали швачка. А завершальним етапом виготовлення одягу було його оздоблення вишивкою або аплікацією. Майстринь, які знали справу вишивання, називали вишивальницями. А зараз, діти, пропоную пограти в гру з бабусиної скриньки. Скриня – це великий ящик для зберігання одягу, коштовних речей. В нашій бабусиній скриньки зберігаються українські речі – одяг, взуття, головні убори, прикраси. Скриня відкриється, і з неї будуть з'являтися речі українського традиційного одягу. Ви, діти, повинні їх впізнати і назвати, а я вам в цьому буду допомагати. Отже, починаємо. Один, два, три, скриня, відчинись. І який же з'являється перший предмет одягу? Що це, діти? Так, це кожух. Тому зима лиха, хто не має кожуха, казали українці. Наступний предмет, що це, діти? Намисто не тісто, в печі не спечеш. Так, це намисто. А це який предмет з'явився? Хочеш сорочку мати, не треба зівати. Це сорочка. А що це, діти? Українці казали, ні гульні, ні роботи, коли рвані чоботи, вірно, це чоботи.
А як називали цю шапку? Кучма. Вірно, діти. Як називається така жіноча спідниця? Плахта. А цей елемент українського одягу як називається? Шаровари. Вірно. А це взуття як називали? Личаки, вірно. А ця шляпа з полями називалась, пригадали, як, діти? Брилі, вірно. А про цей елемент одягу казали так: нашій горпині гарно і в хустині. Це хустинка. А це що, діти? В снігу неначе в кептарі. Цей одяг називали кептар, вірно. Гарний вінок – краса дівчини. Так, це віночок. Молодці, діти, дуже добре ми з вами пограли. А наша розмова-мандрівка добігає кінця. Пригадайте, про що ми сьогодні говорили? З чим познайомились під час цієї подорожі? З нашим традиційним українським костюмом. Діти, а чим вам найбільш подобається наш український традиційний костюм? У наш час, у повсякденні, ми, звісно, не носимо національний одяг. Проте в останні роки повертається мода на вишиванки, на українські прикраси. І це не дивно, адже наше вбрання таке самобутнє і красиве. У ньому наші традиції, наша історія, творчість нашого народу, а свої звичаї і своє минуле кожному українцю слід пам'ятати і шанувати.